Сьогодні ювенальні поліцейські на центральному пляжі Запоріжжя провели профілактичний рейд серед жителів та гостей міста та розповіли, як зробити їх відпочинок на воді безпечним. Малечу попередили про негативні наслідки, які можуть статися у разі недотримання правил поведінки на водоймах. Нагадали про заборону запливу на дальні відстані, пірнання з високих берегів, мостів чи інших споруд.
Зараз.
А ти знаєш правила поведінки? А ну розкажи.
Можна купатися в заборонених місцях, де є табличка?
Ні.
Ні, так?
Молодець.
А за буйки запливати?
Ні. І нельзя пливти де дуже далеко, бо можна
А при... Молодець.
Дорослих, в свою чергу, закликали не залишати дітей без нагляду та постійно пильнувати за ними під час купання. В ході рейду співробітники ювенальної поліції вручили всім охочим пляжного дозвілля тематичні листівки та пам'ятки з переліком найважливіших правил поводження на водоймах і контактами екстрених служб.
Дуже дякую е, працівникам поліції за те, що вони проводять профілактичні заходи, е, роботу під час відпочинку на пляжі.
А в тебе там все. Сьогодні ми вкотре провели профілактичну роботу у місцях відпочинку поблизу водойм. Нагадали дітям правила безпечної поведінки на воді. Шановні батьки, звертаємось до вас із проханням посилити контроль за дозвіллям дітей, особливо у місцях поблизу водойм. Бережіть себе та своїх дітей.